Привіт, друзі! Сьогодні неочікувана подорож у нас в напрямку Києва, за Київ, за Житомир, десь між Житомиром та Рівно. А, їдемо на цьому красені. Якщо нам треба терміново підкинути паливо, то ми зазвичай на швидкісних станціях заряджаємося. Ось добиваємо дев'яносто три відсотки шістдесят три кіловати. План у нас такий: двіжимося до Києва і до комендантської години де ще підкинемо трошки палива електричного, ну і заночуємо в якомусь отелі. А, що ми хочемо показати в цьому відео, що не треба очкуватися, видвігатися навіть і ввечері, у подорож. А якщо термінове відрядження, то вперед, погнали. Так, ну поки щось видно, знимемо якісь проміжні результати. Вискочили з Дніпра десь вісімнадцять тридцять, вісімнадцять сорок. Шуруємо на круїзі сто двадцять, розхід двадцять три, не стісняємося. Знімемо ненечку, яка в нас гарнюня. Нарізали, як і зазвичай, по сто п'ятдесят кілометрів руху. А, що я маю на увазі? Тобто я прогнозую свій, планую свій маршрут, нарізаю по сто п'ятдесят двісті кілометрів. Дивлюсь, які є швидкісні заправки. І в нас перша на черзі це Красногорівка. Там ж у нас, якщо я правильно пам'ятаю, Тока, хаб стоїть, там чи шість, чи скільки то зарядних станцій. Така прикольна, прикольна зупиночка. Вже там поставили кафешечку, це Красногорівка, це Полтава-Київ вже траса, коли вискочимо на Решетиловку. Така в нас красота. Пішов дощик. Ух, клас вообще. І як тебе не любити. Так, записуємо проміжні результати. У нас двісті кілометрів пробігу, двадцять один і вісім середній розхід. Їдемо на круїзі сто десять, пішов дощик, сто двадцять Не дуже хочеться по темному гнати, тому трошки збавили обертів і впали до двадцять один і вісім. Заодно покажу, як виглядає авто вночі. Ембіанс шикарний, світе, дуже прикольно і атмосферно в машині. Не дуже буде все видно, мабуть, але щось і побачимо. Шуруємо по київській трасі. Попереду молнії, попереду штормове якесь попередження. О, яка красота! Прямуємо до Києва на годиннику двадцять один тридцять. Попереду у нас заправочка в Красногорівці, що відзніму обов'язково. Що, друзі, ми на півдороги до Києва, ну практично півдороги. Тобто в нас вже двісті кілометрів позаду з Дніпра. Прямуємо, ще раз кажу, по київській трасі в напрямку, в напрямку Києва, потім Житомир і до Рівного. Станція дає дев'яносто три кіловати, шикарний, шикарний струм, шикарна потужність. Все працює, підключилося з першого разу. Супер. Трошки про дорогу. Після Дніпра пішов дощ доволі сильний. Збавили оберти до ста десяти кілометрів на годину. Трошки збросили, втратили по середній швидкості, але краще нам доїхати і відчувати себе увереним на трасі. Так, в нас вже п'ятдесят. Шурує заправочка. Трошки про локацію. Це локація Красногорівка, Тока. Чотири потужних станції, багато роз'ємів на всі випадки. І ось така цікавинка тут є. Ви зареєструєтесь в приложенні Тока. Там, коли заходите, є пароль. Це в нас отакий ларьочок. Підходимо. Кодовий замок у нас.
І відкривається. Без охорони. Локація працює по пін-коду, який видається зареєстрованим. Все просто. Він там в приложенні, коли ви вибираєте станцію, дається цей пін-кодик. Отак це все виглядає. Санвузол. Навіть для собаки вода. Санвузол шикарний. Дуже велика дяка оператору ТОКа. Це прям не вистачає в реаліях нашого життя. З вдячністю. І показуємо, що вона як працює. Кавоварка, снікерси, шмікерси, водичка. Ось так можна посидіти, відпочити, тому що заправка займає тридцять хвилин, сорок хвилин, ну десь так. Так ми трохи відпочинемо і погнали далі. Так що, друзі, у нас Пирятин. Їхали, їхали і вже без двадцяти дванадцята, тому прийнято рішення ночувати тут. У нас тут ОККО, у нас тут заправочка, у нас тачка універсал. Зараз ми все розложимося і подрімаємо до п'ятої ранку, а може до шостої, а потім в подорож далі. Доброго ранку, друзі. Таке відчуття, що доща навіть і не було. Полночі побарабанило по криші, і потім все стихло. І добрий ранок, Україна. Взяли собі кави, взяли собі круасан і видвинулись в путь. шоста тридцять ранку, вискочили з Пирятина, шуруємо на Київ, далі на Житомир. Заправку на карті поставив е, десь між Києвом і Житомиром сто дев'яносто кілометрів. А що, друзі, маємо ще які декілька де, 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 а, з копійками ранку. А, план був такий: переїхати, проїхати Київ, за Києвом в Калинівці на ОККО зарядитися. Приїхали на ОККО, одна станція не працює, на другій черга, тому прийняли рішення прямувати до Житомира. А, нам до станції залишається на зараз десять кілометрів. Ось наші показники. Нагадую, до Пирятина було триста. А, заряджалися ми в Красногорівці, потім в Пирятині заночували. З Пирятина двигаємося досі. В нас двісті сімдесят п'ять після Пирятина. Середній розход двадцять сім.
Перед Житомиром у нас є ока на тока, тока на ока. Там я подивився багато станцій, цілий хаб. Тому думаю, там в нас все получится. Степь превратилась в лесостепь лес під Житомиром. Яка краса. Будні електромобіліста. Не все так склалося, як гадалося. Їхали ми по трасі, доїхали під Житомир. Вважали, що зарядимося на ВОГ а, і Тока, але там стоїть перехідні станції. Така станція рядом Стелла і перехідник. І Мерседес не хоче брати зарядку ніяк. Тому ми заїхали в Житомир, в епіцентр, стали на оцю красуню. Пхне дев'яносто кіловат. Тому зараз добиваємо бака і їдемо далі на Рівне. Тому додам пару слів. Плануйте свій маршрут. Запас в баці повинен бути завжди. Бо якщо ви їдете по, на нові локації, по новій трасі, на неперевіреній станції, може бути халепа. Або перехідник не працює, або станція не працює, і вам треба переїхати. Хоча б п'ятдесят кілометрів в баці залишайте. І тоді все буде окей. Дніпро. Зараз заряджаємося у Борисполі, в самому центрі міста, біля аеропорту. Зарядка, оця станція. А що у нас по показникам? По показникам у нас поточна потужність сімдесят кіловат. Прекрасний результат. Нагадую, на зворотньому шляху ми заправлялися у Житомирі на епіцентрі. Прекрасна зарядка. І ось вирішили не чекати, ще запасу ходу сто вісімдесят кілометрів, але вискакувати не хочеться на трасу, потім економити, а також сто десять сто двадцять будемо преміювати з кліматом. Десь будемо планувати наступну зарядку, мабуть, десь під Решетилівкою. Ось такий прекрасний Бориспіль. Мак. Все є, все рядом, все зручно. Всім приємних подорожей. От так працює ця тема.
Переходите на посилання, вибираєте напої, сплачуєте через Apple Pay. Швидко, легко, просто. Людей нема в обслуговуванні зовсім. Все камера, довіра і здоровий глузд. Отакої. <laughs>